Всім привіт! Мене звати Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер, фінансовий ментор. Також я є власником аудиторської компанії SteelLife Consulting. Більше 20 років систематизую і автоматизую бізнеси. На моєму каналі ви навчитеся розуміти, як зробити так, щоб гроші працювали на вас, різницю між активами і пасивами. І сьогодні ми поговоримо з вами на тему, що таке точка беззбитковості і чому її потрібно розуміти і знати, особливо всім, хто веде свій бізнес. Від маленького бізнесу до великого. Кожен підприємець, мабуть, знає, що коли ти маєш дуже великий потік постійних клієнтів, а все одно знаходишся в мінусі, це якраз питання до того, чи рахують вони точку беззбитковості. Що таке точка беззбитковості? Це сума витрат, які ви маєте покрити в місяць. Ці витрати ще називають постійними витратами. Тобто це витрати, які ви не можете ніякому чині позбавитися чи взагалі уникнути. Що відноситься до постійних витрат? Туди відноситься оренда, заробітна плата адміністратора, комунальні платежі, витрати на сировину і інші постійні витрати. Покриття цих витрат в періоді і є точка беззбитковості. Її можна порахувати як в кількості, так і в сумі. Давайте розглянемо приклад про кав'ярню. Наприклад, кав'ярня витрачає щомісяця на оренду 30 тисяч гривень, на заробітну плату 20 тисяч гривень, на сировину і матеріалу 15 тисяч гривень. Тобто ми маємо що? 30 тисяч плюс 20 плюс 15 – це 65 тисяч гривень. Це наші постійні витрати, ми їх маємо покрити. Далі, ми знаємо, що одна чашка кави дає нам маржу у розмірі 20 гривень. Що таке маржа? Маржинальний дохід – це різниця між доходом, тобто ви продаєте, наприклад, каву за 70 гривень, і собівартістю цієї кави, наприклад, вона у нас 50 гривень. 70 мінус 50 ми отримаємо маржу 20 гривень. Тепер давайте порахуємо, скільки ми маємо продати чашок кави для того, щоб вийти в точку 0, в точку беззбитковості. Що ми робимо? Наші постійні витрати, а це 65 тисяч гривень, ділимо на 20 гривень. Отримуємо 3250 чашок. Чому необхідно знати точки беззбитковості? Ви можете чітко планувати кількість продажів, ви можете планувати ціни продажу, ви можете планувати знижки і акції, що дає можливість розуміти, а в цей момент ви принесете собі більшість клієнтів для того, щоб заробити на цій каві чи ні. Також, що ви можете ще зробити за допомогою знання і розуміння точки беззбитковості? Оцінити ефективність реклами. Наприклад, ви прорахували якусь знижку і запланували, що ця знижка у розмірі 2 гривні принесе вам активних клієнтів ще 1000 чоловік на 1000 чашок кофе. Це значить, що ця реклама повинна вам дати ефективність 1000 множимо на 20, це 20 тисяч гривень. Дивимося, перевіряємо. Наприклад, реклама перевела по факту 500 лідів, тобто ми заробили 10 тисяч гривень. Це теж непоганий результат, це значить, що реклама ефективна.
Що дає можливість прорахування точки беззбитковості? Вона дає можливість масштабуватися. Наприклад, ми знаємо, що для того, щоб ми вийшли в точку 0, ми маємо продати 3250 чашок кави. Ми хочемо заробити плюс 20 тисяч гривень. Маржа на одну чашку 20 гривень. 20 тисяч гривень ділимо на 20, отримуємо 1000 гривень. Тобто у нас буде бажана цифра продажів для того, щоб вийти в бажаний прибуток 20 тисяч гривень, 4250 чашок кави. Я надіюсь, цей приклад вам зрозумілий і ви розумієте, про що я кажу. Коли ви не знаєте точку беззбитковості, по факту ви йдете як сліпе кошеня в невизначеність. Коли ви її знаєте, ви вже покроково розумієте, які вам продажі робити, і якщо у вас є менеджер з продажу, які йому ставити плани для того, щоб отримати бажаний прибуток. Тобто це елемент управління ефективністю доходів і ефективністю витрат. Якщо вам цікава дана інформація, і якщо ви хочете навчитися розуміти різницю між активами і пасивами, розуміти, як примножити гроші, розуміти, що таке бюджет, неважливо, який він, сімейний чи бюджет бізнесу, як ним управляти, чи ефективний цей бюджет, чи ні, коли у вас наступить окупність проекту, то рекомендую підписуватися на сторінку Євгенії Колісник. Також я можу вам запропонувати індивідуальні консультації, якщо ви не можете вийти з боргових ям, якщо у вас постійні касові розриви в бізнесі і ви самі не можете з цим справитися. І взагалі не розумієте, чому у вас всі ваші гроші йдуть крізь пальці і ви не можете ними управляти. Надіюсь, я була вам корисна. З вами була Євгенія Колісник.